Українська народна казка про цигана й ковбасу. Прийшов циган до одного газди. Хотів трохи посидіти на великому багатстві. Газди нема вдома, а газдиня принесла з комори добрячу ковбасу й підсмажує її на пательні. Циган дивиться на те і ковтає слину. Потім почав казати. Жіночко, ваша хата є найфайніша у селі. Звідки то у вас? Тато мені збудував, похвалилася багачка. Я теж хочу поставити таку файну хату. Дайте мені оту ковбасу, що у вас на пательні, аби зміряв нею, скільки ваша хата має уздовж і вшир. Та візьми, відповіла Олещина газдиня. Циган узяв ковбасу з пательні і поміряв довжину та ширину хати. А потім сказав: Я піду, гадзинько, і поміряю те місце, де побудую свою хату. Поміряй, поміряй і принеси, борзенько, ковбасу, бо треба її смажити, чоловік надійде вже з роботи. Циган закинув ковбасу на плече і пішов міряти землю. Вернувся газда з поля, сів на лаву і каже: Підсмаж мені, жінко, ковбасу. Нема, чоловіче. А де вона? Циган випросив, пішов міряти землю, де має будуватися. Він зараз принесе. Чоловік і жінка чекали, чекали, а циган і донині не приніс ковбаси.
Підписуйся та тисни вподобайку.